Ми вирішили зробити такий посібник путівнику по мобільних додатках, бо самі цим користуємося і, можливо, це вам буде корисно. Найкрутіший — це, звичайно, Maps.me. Завантажуєш ті карти регіонів, по яких ти будеш їздити, потім включаєш GPS, і ця програма не потребує інтернету, ти не витрачаєш на мобільні дані кошти з свого мобільного телефону, все працює лише за датчиком GPS, який є в телефоні, і це безкоштовно. Так, далі. Ще один додаток називається Around Me. Він так само безкоштовний. Він так само працює на датчику GPS, який є в телефоні. Ти включаєш програму Around Me і обираєш будь-що з переліку, що тобі потрібно. Театри, готелі, бари, банки, що є неподалік тебе. Додаток, який я по приколу завантажив, він називається Flush. Туалетний папір тут на іконці, і це неспроста. Справа в тому, що він за картою показує вам, де є найближчі туалети від того місця, де ти є. Так само безкоштовно, так само за функцію GPS це працює. Хоча, щоправда, коли я був в гостях у батьків Ірини, своєї дружини в СМТ Іванків і натиснув на флаш, мені найближчий туалет видало в 40 кілометрах в містечку Димер. Ну, тим не менш. Так, і додаток Quik. Quik – це всі ті люди, які працюють з камерою GoPro, з екшн-камерою. Це просто геніальний додаток, бо ти натискаєш в Quik Create New Video, створити нове відео, обираєш фотографії з переліку, які ти маєш, обираєш потім стиль монтажу, який ти хочеш, якийсь старий, ретро, сучасний, обираєш музику, завантажуєш і маєш, врешті-решт, готове відео буквально за кілька хвилин. Програма все саме робить. Отака штука. Ну, це далеко не все, що може допомогти вам. Що, так цікаво?
Да.
<laughs> Це далеко не все, що може допомогти вам в дорозі.